Добрий день, мої малята і шановні батьки. Ні для кого не секрет, що соціальні та екологічні обставини, які склалися на сьогодні, непокоять людей усієї планети. Особливу тривогу ми відчуваємо за найбезпечніших громадян – маленьких дітей. Завдання дорослих полягає не тільки в тому, щоб оберігати та захищати дитину, але й в тому, щоб підготувати її до зустрічі з різними складними, а інколи і небезпечними життєвими ситуаціями. Ми з вами читали книгу «Безпека» Юлії Каспарової. І сьогодні я хочу продовжити читання цієї цікавої книги і поговорити про дитину, яка опинитися може на вулиці. Для чого потрібен світлофор? У містечку Звіряткіно багато автівок. Ведмеді їздять на автівках за медом, лисички у перукарню підстригати свої пухнасті хвости. Матусі їжачихи відвозять їжаченят до дитячого садка. Автівок так багато й вони такі шкідні, швидкі, що неодмінно зітховстуються між собою. Коли б не добрий і нерозумний світлофор, були б біди. Він завжди знає, яким машинам можна їхати, а яким не можна, коли звірятам безпечно переходити дорогу. Але зай часто дражнив його. Червоне око чи зелене, чого ти дивишся на мене? Я дороги не боюсь, я без тебе обійдусь. Але якось світлофор зламався. Що тут почалося? Усі автівки збилися докупи, не могли роз'їхатися. Пішоходи стояли на тротуарах і не розуміли, чи можна перейти дорогу. Через затор на дорозі лисиці не потрапили до перукарні. Їжаченята запізнилися в дитячий садок. Саме в цей час зай і зайка їхали в автобусі. Автобус теж зупинився в заторі. І зай дуже засмутився, а зайка сказала братові: «Даремно ти дражнив світлофор, без нього погано». Довелося терміново викликати регулювальника, пана ведмедя. Він став посередині дороги і, немов чарівник, почав змахувати смугластою чарівною паличкою – жезлом. Регулювальник указував, кому куди їхати та йти. І незабаром затор на перехресті зник. А потім полагодили світлофор, і на дорозі знову запанував порядок. Для чого, діти, потрібен світлофор?
Так, щоб правильно перейти дорогу, їхати по дорозі. Дорослим необхідно ознайомлювати дітей з правилами поведінки на вулицях, розповісти про правила дорожнього руху, пояснити, для чого призначені тротуари, проїжджа частина, перехрестя, познайомити з видами транспорта, чому не можна виходити на вулицю без дорослих і чому не можна гратися на тротуарах. Отож, діти, дружіть з світлофором, дуже будьте уважні на переходах, запам'ятайте вогники: червоний, жовтий, зелений. Для чого який вогник нам світить. А на сьогодні до побачення!